Вітаю всіх присутніх! І сьогодні ми поговоримо про найкрасивіший елемент – йод. Вперше йод добув у тисяча вісімсот одинадцятому році Куртуа. При кип'ятінні сірчаної кислоти з розсолом золи морських водоростей він спостерігав виділення фіолетової пари, що при охолодженні перетвориться на темні кристали з яскравим блиском. А елементну природу йоду вже встановив в тисяча вісімсот одинадцятих — тисяча вісімсот тринадцятих роках Гей-Люссак. Гей-Люссак отримав також багато похідних, наприклад, такі як йодоводень, йодатна кислота, пентаоксид дийода, монохлорид йода та інші. До речі, найважливішим природним джерелом йоду є бурові води нафтових і газових свердловин. На початку ХХ століття основними світовими постачальниками йоду були власники чилійських селітрних фабрик, які обмежували видобуток йоду, задіявши лише тридцять зі ста шістдесяти фабрик, а все для підтримки на світовому ринку найвищих цін. У Великій Британії, Японії та Норвегії йод вироблявся з морських водоростей, а у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році англійські фірми скупили та закрили норвезькі йодні заводи. Йод – рідкісний елемент, його концентрація у земній корі всього нуль цілих п'ять десятих міліграма на кілограм. Однак він надзвичайно сильно розсіяний у природі і, будучи далеко не найпоширенішим елементом, є практично скрізь. Йод знаходиться у вигляді йодидів у морській воді, є в живих організмах, найбільше у водоростях, відомий у природі також у вільній формі, як мінерал, але такі знахідки поодинокі. Запаси природних йодидів оцінюються в п'ятнадцять мільйонів тонн, дев'яносто дев'ять відсотків запасів знаходяться в Чилі та Японії. За таблицею йод знаходиться у сьомій групі другого півперіоду п'ятого періоду під номером п'ятдесят три. Його округлена атомна маса сто двадцять сім. Йод за звичайних умов тверда речовина, чорно-сірі або темно-фіолетові кристали зі слабким металевим блиском і сильним специфічним запахом. Пари мають характерний фіолетовий колір. Йод слабко розчиняється у воді нуль цілих двадцять вісім грам на літр. При нагріванні при атмосферному тиску йод сублімує, перетворюючись на пари фіолетового кольору. При охолодженні при атмосферному тиску пари йоду кристалізуються, минаючи рідкий стан. Цим користуються практично для очищення йоду від нелетучих домішок. Йод відноситься до групи галогенів. Хімічно йод досить активний, хоча й менш мірою, ніж хлор та бром. Він утворює ряд кислот – йодоводородну, йоднувату, йодисту, йодну та йодну. Досить відомою якісною реакцією на йод є його взаємодія з крохмалем, при якому спостерігається синє забарвлення в результаті утворення з'єднань включення. Цю реакцію відкрили у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Жан-Жак Колен та Анрі Франсуа Готьє де Клобрі. З металами йод при легкому нагріванні енергійно взаємодіє, утворюючи йодиди.
Йод є окислювачем, менш сильним, ніж фтор, хлор та бром. Сірководень, тіосульфат натрія та інші відновники відновлюють його до йона І мінус. При розчиненні у воді йод частково реагує з нею. При взаємодії чисто кристалічного йода з аміаком утворює дуже вибухонебезпечну сполуку – нітрид трийоду. Йод використовується в медицині. Наприклад, п'ятивідсотковий спиртовий розчин йоду використовується для дезінфекції шкіри навколо ушкодження рваної, різаної або іншої рани. При великій кількості внутрішньом'язових ін'єкцій на їх місці пацієнту робиться йодна сітка. Йодом малюється сітка на площині, в яку робляться ін'єкції. Це потрібно для того, щоб швидко розсмоктувались гулі, що утворюються в містах внутрішньом'язових ін'єкцій. Також у криміналістики пари йоду застосовуються при виявленні слідів рук на гладких поверхнях. Йод використовується в деяких джерелах світла, наприклад, в галогенових лампах як компонент газового наповнювача колби для осадження вольфраму на нитки розжарювання, в металогалогенових дугових лампах як газове середовище розряду використовуються галогеніди ряду металів, використання різних сумішей яких дозволяє отримувати лампи з великою різноманітністю спектральних характеристик. Ще йод використовується як компонент позитивного електроду в літієво-іонних акумуляторах для автомобілів. Деякі йодоорганічні сполуки застосовують для виробництва надпотужних газових лазерів на збуджених атомах йоду, для досліджень в області лазерного термоядерного синтезу. Йод відноситься до мікроелементів і присутній у всіх живих організмах. Його вміст у рослинах залежить від присутності його сполук у ґрунті та водах. Деякі морські водорості накопичують до одного відсотка йоду. Багаті йодом водні рослини сімейства ряскових. У тварин і людини йод входить до складу так званих тиреоїдних гормонів, що вироблюються щитовидною залозою, тироксину і трийодотирину, що надають багатосторонній вплив на ріст, розвиток та обмін речовин організму. В організмі людини при масі тіла сімдесят кілограмів міститься від дванадцяти до двохсот міліграмів йоду. Вміст йоду в організмі людини близько нуль цілих одної десятитисячної процента. Добова потреба людини в йоді визначається віком, фізіологічним станом та масою тіла. А для людини середнього віку нормальної комплекції добова доза йоду становить нуль цілих п'ятнадцять десятих міліграма. Відсутність чи нестача йоду в раціоні призводить до захворювань ендемічний зоб, кретинізм, гіпотиреоз. У зв'язку з цим до кухонної солі, що надходить у продаж у місцевостях з природним геохімічним дефіцитом йоду, з профілактичною метою додають йодид калію, йодид натрію або йодат калію.
Нестача йоду призводить до захворювань щитовидної залози. Також при невеликій нестачі йоду відзначається втома, головний біль, пригнічений настрій, лінь, нервозність і дратівливість, слабшає пам'ять та інтелект. Згодом з'являється аритмія, підвищується артеріальний тиск, знижується рівень гемоглобіну в крові. Йод у вигляді вільної речовини отруйний, його напівлетальна доза три грама, викликає ураження нирок та серцево-судинної системи. При вдиханні парів йоду з'являється біль голови, кашель, нежить, може бути набряк легень. При попаданні на слизову оболонку очей з'являється сльозотеча, біль у власних очах і почервоніння. При потрапленні всередину з'являється загальна слабкість, біль голови, підвищення температури, блювання, понос, бурий наліт на язику, біль у серці і почастішання пульсу. Через день з'являється кров у сечі, через два дні з'являється ниркова недостатність та міокардит, без лікування настає летальний кінець. Гранично допустима концентрація йоду у воді нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних міліграма на дециметр кубічний, у повітрі один міліграм на метр кубічний. Йод відноситься до другого класу токсичності, високонебезпечний. Радіоактивний йод сто тридцять один ще є бета- і гамма-випромінювачем, особливо небезпечним для організму людини, оскільки радіоактивні ізотопи біохімічно не відрізняються від стабільних. Тому майже весь радіоактивний йод, як і звичайний, концентрується в щитовидній залозі, що призводить до її опромінення та дисфункції. Основним джерелом забруднення атмосфери радіоактивним йодом є атомні станції та фармакологічне виробництво. У той же час ця власність радіойоду дозволяє використовувати його для боротьби з пухлинами щитовидної залози та діагностики її захворювань. Тепер підіб'ємо висновки. Для людини йод дуже важливий елемент, він життєво необхідний, однак при перевищенні концентрації може привести до летального кінця. Також йод дуже активно взаємодіє з деякими сполуками, утворюючи корисні речовини, а іноді високонебезпечні і нестабільні речовини. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, то тисни лайк, підписуйся та пиши коментарі. До речі, у опису є посилання на донат. До зустрічі!